Американське видання Washington Post показало сьогодні заяву, яку військовий Азову Богдан Кротевич написав на генерала Содоля в Д Б Р. В сфері ЗМІ ми вже інтегрувались на Захід, бо західні ЗМІ знають те, чого не знаємо ми. Охоронець Тищенка, який бив військовослужбовця в Дніпрі, благав сьогодні у журналістів врятувати його і погрожував покінчити з життям у суді. Самому Тищенку вчора таки наділи на ліву ногу електронний браслет, і це ще правосуддю, можна сказати, повезло, бо браслетів, як ми з'ясували, не всім вистачає. Але не тому, що багато саджають під домашній арешт, а тому, що їх мало і вони поламались. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні двадцять шосте червня, середа. Про все це і про настання ери зовнішнього управління буде сьогодні. Не забудьте, нагадую, як завжди, підписатись на Є питання. Нас сьогодні стало п'ятсот п'ятдесят тисяч. Дякую вам, що ви є. Дякую всім, хто підтримує канал, і дякую всім, хто донатить на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо. Задонатити можна, як завжди, за посиланням в описі під цим відео і в коментарі, а також придбати там щось з мерчу Є питання. На маркетплейсі Каста весь прибуток від його продажу ми також передаємо їм. До справ. Почнемо з того, що видання Washington Post оприлюднило сьогодні деталі скарги, яку начальник Генштаба Азову направив у Державне бюро розслідувань на генерала Юрія Содоля. Вони отримали її текст, від кого не повідомляють. Кротевич звинуватив, судячи з тексту, Содоля в низці помилок, починаючи з його ролі як командувача обороною Маріуполя у дві тисячі двадцять другому році. Зокрема, Кротевич скаржився на те, що Содоль не керував обороною Маріуполя і не провів жодної години в місті, однак його нагородили званням Героя України. Скаржився на те, що генерал не забезпечив постачання бригаді Азов боєприпасів і не забезпечив оборонних споруд у місті перед наступом росіян, і на те, що Содоль, командуючи Східним фронтом, наказував Азову наступати без необхідних артилерійських боєприпасів. Коли ж йому навели аргументи, чому це неможливо, проти командира Азову розпочали формальне розслідування. Також Washington Post наводить наступні слова Содоля, процитовані Кротевичем. Після того, як один із командирів оборони Маріуполя попросив у нього інструкції, генерал начебто відповів «НАМ кінець» і поклав слухавку. Генерал Содоль неадекватно керує військами, а його рішення призвели до загибелі тисяч військовослужбовців Збройних сил України, Національної гвардії та інших підрозділів оборони, що призвело до слабкості позицій на фронті та втрати великої кількості територій. Так написав Кротевич в заяві. Сьогодні Зеленський офіційно представив призначеного замість генерала Юрія Содоля нового командувача Об'єднаних сил Андрія Гнатова. Це відбулось під час наради на Донеччині. На нараду поїхало чимало людей з Офісу президента, як бачите на відео. Після наради Зеленський пообіцяв окрему розмову і відповідні рішення по профільним урядовцям у Києві, бо ті не вирішують проблеми місцевих громад. Ймовірно, буде перезавантаження.
У нас вже півтори місяці немає, наприклад, міністра інфраструктури. Замість звільненого Кубракова досі нікого не призначили. В останній серії, нагадаю, призначення, ймовірно, зірвали обшуки НАБУ в оточення Олексія Чернишова, його називали претендентом на місце Кубракова. А потім до цього додалось розслідування Михайла Ткача про те, як директор НАБУ міг зливати Чернишову справу, в якій він фігурує. Історія з НАБУ теж отримала погане продовження сьогодні. Директор НАБУ Семен Кривонос, так виглядає, встав на слизьку стежину Олексія Резнікова, яка привела його на, на не дуже почесне місце простого експерта Інституту майбутнього. Після публікації розслідування Михайла Ткача про те, що директор НАБУ Семен Кривонос нібито давав вказівку не проводити обшуки в будинку голови правління «Нафтогазу» Олексія Чернишова, в НАБУ почали шукати тих, хто розкрив цю інформацію журналістам. Михайло Ткач розказав сьогодні про це у відео під назвою «Директор НАБУ переслідує журналістів».
Бо якби цю ухвалу не отримали журналісти, тобто ми, то ніхто б і не дізнався про те, що НАБУ перетворюється в кишеньковий правоохоронний орган, де діють різні правила по відношенню до різних посадових осіб.
НАБУ розпочало спочатку внутрішнє розслідування, а зараз відкрило кримінальне провадження за статтею триста вісімдесят сім Кримінального кодексу «Розголошення даних за фактом зливу ухвали на обшуки у Чернишова». На обшуки, які, як стверджує Ткач, у Чернишова так і не стали проводити. Десь такою самою, нагадаю, була перша реакція Міністерства оборони, коли ним керував Олексій Резніков на скандал з яйцями по сімнадцять. Після виходу розслідування Юрія Ніколова в січні минулого року про закупівлі для Збройних сил за завищеними цінами Міноборони оприлюднило заяву, в якій пригрозило звернутись до Служби безпеки, щоб там провели розслідування, хто і як поширював неправдиві відомості, які наносять шкоду інтересам оборони. І Ніколов ось в цій студії розповідав мені особисто, як на нього таки дійсно збирались відкрити справу у ес бе у. Потім виявилося, що відомості правдиві, розслідування Ніколова запустило реформу закупівель в Міноборони, Резнікова змінили, і він вибачався публічно за те, що дарма налякав журналістську спільноту і визнав, що був неправий.
І я визнаю свій провал комунікаційний, свій і моєї команди з точки зору швидкої реакції. Вона мала бути швидкою і іншою.
І це один лише приклад, а їх було не один. Але в НАБУ, мабуть, вирішили закопуватись далі. Позавчора виповнилось рівно два місяці з моменту, як директору НАБУ вперше повідомили про те, що крот в НАБУ зливав справу великого будівництва. Відповіді на те, хто ж зливав знакову справу про можливі розкрадання на флагманському президентському проєкті, досі немає. В Печерському суді сьогодні обирали запобіжний захід бойовому охоронцю нардепа Тищенка. Його звати Сергій Цубера, хоча деякі упізнали в ньому Іллю Киву. Ймовірно, ось це Цубера, крайній ліворуч на скріншоті з відео з Дніпра, а ось тут спиною. В суді охоронець Тищенка кричав на суддю, погрожував порізати собі вени і казав, що його судять незаконно, і шукав справедливості у журналістів.
Где мой вчерашний адвокат? Где мой вчерашний адвокат? Меня хотели осудить без адвоката. Журналисты! Меня осуждают без адвоката, понимаете? Вчера мне я, я хотел вскрыть вены. Вот, вот у меня бинты в руке, посмотри. Вот, бинты в руке, вены вскрывал, потому что меня незаконно.
Сергія Цуберу підозрюють у катуванні та незаконному позбавленні волі людини. Прокурори просили для нього тримання під вартою без права застави. Його недавнього шефа Ніколая Тищенка відправили вчора таки під домашній арешт. Близько половини на одинадцяту вечора його ліву ногу прикрасили електронним браслетом. Перед тим Тищенко встиг роздраконити соцмережі вечерею в одному з найдорожчих ресторанів в столиці в готелі «Хаят». Святкував домашній арешт, як іронізували в соцмережах, з панорамним видом на Софійський собор.
Ми за народ України, я за простих людей.
Вчора багато хто дуже обурювався тим, що на Тищенка пізно натягнули електронний браслет, і він встиг перед тим обмити суд в ресторані елітного готелю в центрі Києва прямо навпроти Печерського суду. Однак треба святкувати, що його взагалі надягнули на Тищенка. Уже давно журналісти, які висвітлюють в основному роботу антикорупційних органів, кажуть, що електронних браслетів не вистачає на всіх підозрюваних. На початку травня «Слово і діло» опублікувало інформацію щодо кількості браслетів, яку отримали від Національної поліції у відповідь на запит. Тоді, станом на шосте травня, у Нацполі було триста електронних браслетів на всю країну. З них тридцять два були втрачені, в тому числі у зв'язку з бойовими діями, сто вісім несправні, п'ять проходили тестування і сто п'ятдесят п'ять застосовувались щодо підозрюваних і обвинувачених. Після того, як Вищий антикорсуд зняв браслет з ноги голови Верховного суду, колишнього Всеволода Князєва,
Мені суттєво шкодить моєму здоров'ю.
ми написали звернення до Нацполу щодо їхньої кількості та запитали, скільки судових ухвал не було виконано через нестачу браслетів. Станом на початок червня сто п'ятдесят вісім браслетів носили порушники на ногах, тобто ще три повернулись з обслуговування через нестачу браслетів, як повідомили нам в Нацполіції, за п'ять місяців цього року поліцейські не змогли виконати двісті шістдесят три судові ухвали, якими присудили надіти на порушників браслети. Тищенко. Не можу сказати, напевно, чи впав він у немилість настільки, щоб далі з ним відбувалось те, що відбувається з Дубінським. Це ще один колишній нардеп «Слуги народу», теж обраний по мажоритарці у Київській області, Обухівський район, вже двісті двадцять днів у СІЗО. Його все ще тягають по судах, при цьому Дубінський продовжує вести з камери свій телеграм-канал, звідки можна зрозуміти, що Дубінського зараз дуже хвилюють чутки про те, що його нібито хочуть видати по обміну в Російську Федерацію.
Дубінського хочуть обміняти в Російську Федерацію.
Це кілька днів тому на судовому засіданні Дубінський заявляв, що він не згодний на те, щоб бути виданим до Росії. Це провокація. В січні він написав офіційну заяву про те, що категорично відмовляється бути виданим росіянам.
Що ж таке сталося? Тут же ж суцільне зовнішнє управління. Тепер про справді серйозне, про зовнішнє управління. Вчора в Люксембурзі було дано старт переговорам про вступ України до Євросоюзу. Це формальний початок процесу, який, я сподіваюся, колись таки приведе нас до вступу в Є С. Важливо, що він почався в останні дні червня, бо з першого липня головуючою державою в Раді Є С стає Угорщина, що означало б відтермінування старту ще на півроку, бо почати переговори в період головування Угорщини Орбана було б неможливо. Україні, я так розумію, довелось для цього піти на певні компроміси з Угорщиною, щоб ті погодили сам старт переговорів і зараз, бо вони могли своїм голосом, точніше його відсутністю, заблокувати дату. Угорці висунули умовою старту переговорів одинадцять проблемних питань, які стосуються захисту угорської меншини Закарпаття. Їх Угорщина передала Україні на зустрічі міністра закордонних справ Угорщини Сіярто з Кулебою і Єрмаком ще у січні. Повний їх список так і не був оприлюднений, частину з них озвучував сам Сіярто тоді на прес-конференції. Йшлось про повернення статусу національної школи з навчанням угорською мовою, можливості складати іспити угорською, можливості отримувати вищу освіту угорською, права використання угорської в сфері культури, використання угорської в суспільному житті і у самоврядуванні. Віце-прем'єрка з питань євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина, яка очолює українську делегацію на переговорах про вступ до Є С, вчора підтвердила, що Україна готова виконати одинадцять угорських вимог. Це компроміс, на який довелось піти заради початку переговорів, і складних рішень попереду ще буде чимало. Переговорна рамка включає те, що називається тридцять три секторальні глави. В ході переговорів про адаптацію національного законодавства України до норм і правил Є С у кожній з тридцяти трьох сфер буде відкриватись окремий розділ, і переговори про вступ будуть тривати доти, доки не завершаться перемовини за усіма розділами. Після цього Єврокомісія має представити свій висновок, і після того має відбутись ратифікація договору про вступ, для чого теж потрібна одностайна згода і усіх європарламентарів, і національних парламентів усіх країн-член Є С, ну і самої України, звичайно. Швидкість цього процесу буде залежати від України. Уряд заявляє, що там планують вступити Україну в Є С до дві тисячі тридцятого року, тобто за шість років. За словами глави представництва Є С в Україні Катерини Матернової, це цілком можливо, і саме тоді, згідно з поточними планами Є С, можлива нова велика хвиля розширення Євросоюзу. Досвід інших країн показує, що бувало і швидше. У випадку Австрії, Фінляндії, Швеції, наприклад, від старту переговорів до безпосереднього приєднання до Є С пройшло рік і одинадцять місяців. Це було, правда, тридцять років тому.
Велика Британія, яка вже встигла з Є С і вийти, пройшла цей процес за чотири роки і два місяці. Латвія і Литва вступили в Є С двадцять років тому за чотири роки і два місяці, за шість років, як хочемо ми, це зробили Чехія, Польща і Естонія. Найдовше на вступ чекали Португалія і Хорватія понад сім років, але була і Туреччина, яка розпочала переговори у дві тисячі п'ятому, однак вже чотири роки вони заморожені. Сподіваюсь, ми не підемо турецьким шляхом. Очікується, що перші глави відкриються вже після першого січня, коли в Раді Є С буде головувати вже Польща. Однією з перших може стати глава про правосуддя. Інші будуть відкриватись після того, як будуть виконані попередні. Рішення про це і про те, яким буде загалом порядок, в Є С ще не ухвалили. Я особисто завжди вважала, що в цьому процесі вступу в Є С нам важливий не сам факт вступу, а те, що для вступу в Є С нам доведеться здійснити масштабні зміни в усьому – в правосудді, в державному управлінні, функціонуванні демократії, яка в умовах війни деградувала і від того неідеального рівня, який вона мала до вторгнення. Якщо прогресу в цьому не буде, дві тисячі тридцятого року не буде. Якщо після прогресу буде раптом наступати відкат, переговори будуть заморожуватись і дві тисячі тридцятого року не буде. Я особисто, правда, сподіваюся на те, що ці вимоги змусять чинну владу робити те, чого не можуть домогтись від неї її власні виборці – реформ, змін, боротьби з корупцією і вичищення людей, які несумісні з реформами і боротьбою з корупцією. Ну і на суспільство розраховую теж, яке буде вимагати цих змін і виконання вимог. Так само, як десять років тому вимагало їх від не до радісної події буде згадано, але від Януковича. На цьому крапка на сьогодні. Побачимось завтра о дев'ятнадцятій. Не забудьте підписатись, вподобайку, донат на дванадцятий загін спецпризначення. Щоб кудись вступати, треба ще перемогти. І бережіть себе. І до завтра.